Сьогодні у мене на огляді не просто машина, це справжній чоловік моєї мрії. Потужний, надійний, гарно виглядає і точно знає, куди тебе вести. Друзі, не друзі, всім привіт! Це новий автоблог by Kurbatex. А це новий Land Cruiser Prado. І повір, він знає, як тебе здивувати, як повідомлення від колишнього о 3-й ночі. Але є один нюанс, який мене ну точно вибісив. Про це наприкінці. Поїхали! А ні-ні-ні, не поїхали. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте огляд. Мій огляд у виконанні Kurbatex. <laughs> І от тепер поїхали. Новий Prado став ще квадратнішим, але це ж зараз в тренді. Гострі лінії, такі всі рівні, рівності, <laughs> не рівні, все таке квадратненьке. Він виглядає як модний хлопець в костюмі зараз мен. І стильно, і сучасно, і хочеться ще. Двигун у нас 2,8 літра дизель на цій машині, L4 з турбонаддувом, 4 клапани, 16 циліндрів, потужність 205 кінських сил. Розганяється до соточки майже за 10 секунд. Витрата палива в змішаному циклі у нас 8 дизельних літрів. Максимальна швидкість 165 км за годину, а норма токсичності у нас Євро 6. Йому трішки підправили фари, підкачали губи і бампера. І він став схожий на автомобіль, який вийшов з автосалону якогось там Dior. Матричні світлодіодні фари головного світла, у нас є світлодіодні денні ходові вогні, світлодіодні протитуманочки, висувні омивачі фар, дуже прикольні очі, такі квадратні, взагалі, ну, кузов він такий все-таки незвичний зовнішній у нас дизайн. Що у нас ще є? У нас є автоматичне дальнє світло, зрозуміло, а також в дальньому світлі у нас затемнюється зона, щоб не сліпити зустрічні автомобілі. Кліренс у нас 21 сантиметр, ну ніфіга себе! А також є у нас повний привід з понижувальною передачею. І ще у нас є система Crawl, як то там вона називається. Коротше, коли, <laughs> потім скажу вам, як вона називається. Коли автомобіль підіймається на горочку і спускається, ви настраюєте цю систему, і вона тримає швидкість на понижувальній передачі. Може бути 1 км за годину, 2, 3, 4 і, здається, 5. І все. І вона тримає сама, щоб ви там не переживали. І, до речі, чи купили б ви цей Прадо або щось інше? Пишіть в коментарях тільки правду, я не ображусь. Ну, якщо немножко тільки. Бічні у нас підніжки, вони такі трошечки пластмасові, я б хотіла такого щось железного вигляду, бо трошечки внутрі так хочеться, щоб воно було таке ух, прям. Є у нас рейлінги на даху, прикольні, вони такі прям грубуваті. Зовнішні дзеркала у нас також грубуваті, такі квадратні. Загалом вигляд або якогось тракторця мені нагадує, або якогось таких американських Видів. <laughs> Зовнішні дзеркала у нас з електрорегулюванням, з підігрівом, з автоматичним складанням, нахиляються, коли ви здаєте назад. Є пам'ять положення дзеркал і сліпі зони, система моніторингу сліпих зон. Також у нас є підвіска. Передня підвіска у нас незалежна пружинна на здвоєних важелях зі стабілізатором поперечної стійкості. Задня підвіска у нас залежна, пружина на чотирьох повздовжених важелях та поперечній тязі зі стабілізатором поперечної стійкості. Передні гальма і задні у нас дискові вентильовані. Диски у нас ну крутезні, нові з салона машина, вибачте. 20-ті у нас диски. <sighs> Сказала, все сказала, господи. Я досі не розумію, понимаєте, стільки в цій машині всяких фінтіпльонах. Це вже вау, круто чи норм досі? Не можу вирішити. Як гадаєш? Пиши в коментарях, бо мені реально важко, складно вирішити. Паливний бак у нас тут 80 дизельних літрів, мінімальний кут розвороту, радіус розвороту по колесу у нас 6 метрів. Є у нас позаду спойлер, є у нас склоочисник і підігрів заднього скла. Також світодіодні денні, задні, <laughs> світодіодні задні ліхтарі. Чуть не поймали мені на брехні. Land Cruiser Prado написано дуже красиво, чорненьким. Тут, ну, блін, машина вона взагалі, ну, не така, як, блін, завжди ці Land Cruiser, понімаєте? Повнорозмірне запасне колесо у нас знаходиться під дніщем. Також у нас є сенсори паркування спереду і ззаду з екстреним гальмуванням. Ні на кого не наїдете. Що у нас ще є? У нас є електропривід багажника. Зараз я відкриваю вам багажник, і ви офігіваєте, але не дуже. <laughs> Да, електропривід багажника — це не прям такі вау-функція, але дуже зручно. А також є система управління кришкою багажника дистанційна, тобто з ключика. Що у нас тут є? У нас тут дуже багато місця. Багажник 742 літри. Якщо розкласти заднє сидіння, 2000 літрів на хвилинку, це капець. Що у нас тут лежить? У нас тут лежить кожана шкіряна якась штука, дрюка і пакетики. Щоб, якщо когось стошнить в цій машині, можна буде кудись ізвержити своє добро. Є у нас 220 вольтова розетка, прям просто можна з цією вілкою європейською всунути в дві штуки тут і кайфувати. Є у нас також розетка по бокам Type-C. Прикольно. Паутина. Підсвітка у нас такими маленькими кругляшками, дуже прикольна. Така у нас тут підставка, підножка. Також є екстрене гальмування, коли хтось вискакує або виїжджає, або виходить у вас, коли ви рухаєтеся задом. А також машинка інформує про те, що наближається до вас автомобіль ззаду. І це класні функції. Блін, я буду залазити, вибачте, бо мені це, блін, по приколу. Бачите, ну, кліренс у нас величенький, залізти так складнувато, але все можливо. Тут стільки місця, що можна не то, що там, блін, вибачте, з кимось посидіти, а можна тут цілу дискотеку влаштувати. Є у нас ще Така сумочка. Тут у нас лежить трикутник, аптечка, все, що можна. Це вже у нас прикол від Toyota. Тут у нас є кармашик. Дайте я нормально сяду. Готові? Тут у нас є кармашик, а тут у нас лежить типа щось домкрата. Закриваємо цей кармашик, в принципі, закривається, бачите, так, ну, легенько, нормально, не треба там. Є у нас другий кармашик, щось туди також можна поставити, можна якийсь міні-бар влаштувати, <laughs> якісь пляшечки поставити прикольно. Посадити тут когось, і хай кайфує, а водій хай їде, мене везе. Тут у нас що є? Типа підстаканники, щось можна покласти прикольно. Також, зрозуміло, кріпежі для ваших речей і всяких фінтіпльонів. Мені дуже тут подобається, дуже високо. От зараз ми сидимо біля озерця. І мені так, знаєте, а як спригнуть? <laughs> Мені так подобається, так сів, кайфуєш, можна якийсь, знаєте, чайочок, пікнічочок влаштувати. Так сидиш, дивишся на цю красоту українську і кайфуєш. А тепер я вам показую, що у нас тут є, знаєте, що ще? Закривається у нас багажник. А, кстати, всередині в салоні є одна така фішка, яку я б хотіла, щоб вона була в кожній машині. І зараз я вам це покажу. Давайте подивимося, що там во внутрішності. Так, друзі, зараз збираємося по бездоріжжю. Ой, я подгазовувала. Добавляємо трошечки, да, я правильно? Мощності. Зараз будемо їхати 5 км за годину, 6 км за годину. У мене проекційний дисплей на лобовому склі. Я бачу, що зараз їдемо 5, і вона просто підіймається, я нічого не торкаюся, взагалі нічого не трогаю. І трішечки боюсь, що я покачусь назад, але ця машина не покатиться назад. Це серйозний автомобіль. Щоб включити цю функцію, треба нажати певні кнопочки. Так, зупиняємося і тепер вимикаємо. Краул спочатку, потім драйв, нейтралка, потім натискаємо паш і драйв. Все, і їдемо. Я все сама знаю, ніхто мені нічого не підказує, бо я професіонал. <laughs> Так, по бездоріжжю покаталися. Що у нас є? У нас є мультифункціональне кермо з електропідсилювачем, з підігрівом, воно таке квадратненьке. Всі уголки у нас трошечки скошені, як, в принципі, і дизайн в автомобілі. Бачите, поміщаємося, але машинка сигналізує, десь там травку я вже потрогала. <laughs> Пащекотала травку мін. Так, з підігрівом, з пам'яттю положення, також коли виходиш з автомобіля і сідаєш, воно регулюється під тебе, щоб тобі було зручнувато, як і сидіння.
Прикольно, вона так прям балансує, амортизує, так прям на якомусь кораблі їдеш. Я бачу капот, прям що він великий, і трошечки треба приловчитися к габаритам машинки, бо <laughs> спочатку було таке відчуття, що я ніде не поміщаюсь. Багато систем. Система допомоги при старті, система допомоги при спуску, системи по бездоріжжю. Дуже багато всіх функцій. Я навіть так зараз вам і не назову. Можете почитати самі <laughs> в інтернеті. Я вам що, пересказчик? Подобається їздити на цій машині, і прям хочеться по якомусь такому, знаєте, отакій гірській місцевості щось пофінтіплюшить, кудись забратися. От як зараз ми збирались по цій горочці, не знаю, скільки вона там процентів, як там вони пишуть. Коротше, мені дуже сподобалось. І вверх, і вниз, нікуди не катиться, красота. Є проти там фронтальні зіткнення, всі системи, вона гальмує, вона там безпечна для пішоходів. Якщо там збиваєш, пішоход тобі скаже: "А, нічого страшного, я пішов далі по своїм ділам". Тобто ви зрозуміли, що це за машина. І деколи можна трошечки пригазнути. Вона майже, ну не майже, звісно, не 3 тонни, трошечки менше. Щоб розігнатись, потрібен її час, але вона нічого так і гоне нормально. Собака охраняка у нас чорно-біляка. Махаємо собаці і їдемо далі. Так, виїжджаємо вже на рівну дорогу. Ще у нас є функція мультитранс МТС, коротше, називається. Вона для того, щоб обирати режими руху по бездоріжжю. Можна по камням їздити, по пісочку, по грязючці, по глибокому снігу. Можна натискаємо, зараз показує, о, показує. І можна обирати таким джойстиком, що ми хотімо. Так, ставимо на авто, щоб ми не переживали зря. Ще вона відслідковує дорожні знаки, тримає смугу руху і повертає в смугу руху, якщо ви трошечки провтикали моментик. А також сигналізує, коли ви виходите зі смуги руху. Мене всі пропускають, бо машина велика, машина дорога. Всі мене бояться. Якщо моргну, всі тікають, так що можна купувати спокійно і бути на дорозі професіоналом, скажімо так. Так, виїжджаємо. Бачите, нікого нема, бо всі поняли, що я виїжджаю, і всі мене бояться. Газує так, відчувається, що двигун працює, бо це дизель, а не бензин. Проєктується у мене тут драйв, дорожні знаки, кілометраж і полоса моя. Зараз у нас тут дорога не дуже приємна. Йошкінко.
Але трошечки підгазовуємо, але вона так ох і розганяється. Бачите, всі бояться мене. Не поїхав. Блін, поїхав, не поїхав. <laughs> Так, ти давай мені репутацію не псуй. Оп, ще одна Toyota. Зараз доїдемо, поцілуємо. Це ж Toyota? Вроді Toyota. <laughs> Це вже зрення сіло, ну, мабуть, вже старенька. Ведуча. Надо нову. Салон у нас, я б не сказала, що прям розкішний якийсь, це машина трохи іншого формату. Є тут такі елементи, нагадують мені військовості, якоїсь такої грубоватості, якогось такого аграрності, американськості, якось так. Восьмиступенева автоматична коробка у нас перемикання передач, прикольна куліса. Шкіряні у нас сидіння з електрорегулюванням, з підігрівом, з вентиляцією, де регулюється ще інтенсивність. Також регулюється подушка отут у водія у нас. Коротше, комфорт все і в поперековій зоні, і де ви тільки хочете. Електросклопідйомники у нас передні і задні. Все тут так, і знаєте, як конструктор, воно так все складено. Ну, блін, щось в цьому є. Не лахорі, але щось в цьому є. От прям, ну, якесь таке воно цікаве. Регулюється у нас положення, пам'ять положення сидінь, до речі, у нас є. І система комфортної всадки-висадки <laughs> для водія. Віддвигається у нас кермо і віддвигається у нас сидіння. Це дуже комфортно. Такі цікаві у нас дзеркала, ну прям квадратні великі, ну реально як така американщина, якась пікапність якась є. Шкіряна у нас така вставочка в ручках, тут у нас також шкіряна, все м'якеньке, все приємненьке, нічого не скажеш. Є у нас підпляшник, не підстаканник в бокових у нас дверях. Підсвітка, зрозуміла, дверей, донова підсвітка у нас в ручки є, а також підсвітка в ножках водія і пасажира. Трьохзонний у нас клімат-контроль, дві зони спереду, одна зона позаду. Є у нас GPS, навігаційна система, акустика у нас JBL з підсилювачем і є у нас 4 динаміки з сабвуфером. <laughs> Також Apple CarPlay, Android Auto, комунікаційна система дисплей, бездротова зарядка. У нас тут показано, що не можна ложити ключик, монетки і карту. <laughs> Чомусь, бо, мабуть, буде магнітитися. Є у нас багато портів Type-C, C, є у нас HDMI, по-моєму, порт, якийсь він так називається, щоб можна було ще заряджати якісь пристрої вставляти. Є у нас камера всіх видів, гляньте, як воно видно. Все чікі-бомбоні. Ага, воно не реагує зараз, але все чотенько. Багато камер, багато у нас тут кнопочок, такі прикольні кнопки. Ну, в принципі, Toyota – це Toyota. Регулюються тут підігріви і вентиляція. Давайте поклацаємо. Мультимедіа у нас треба підключати телефон. Ну, звісно, Маріна, треба було підготуватися. <laughs> Можна підключати телефон, бачите, клімат-контроль можна регулювати у нас. Треба його вмикати.
Задній ряд сидінь також можна там закліматизувати трошечки. І настроєчки у нас. Екран сам по собі у нас 12,3 дюймів, зрізані такі у нас угли повсюду. Воно такий, так, якийсь такий конструкторський вигляд має, прикольно. Дзеркало заднього виду у нас з затемненням, а також воно там може ще показувати якісь фінтіпльони. Ага, можна вмикати затемнення, вимикати і трошечки регулювати. Прикольно, прям в дзеркалі у нас такий якийсь екранчик. Ну, це прикольно. Є у нас тут, ага, підсвітки. Прикольно, воно в чорному вигляді, чорний низ, чорний верх. Мені подобається, стильненько виглядає. Динаміки у нас тут. Є у нас тут козирки. Давайте з цієї сторони, з пасажирської. Опа, вона відкривається і навіть з підсвіткою у нас козирьок. І все чорненьке, і щось сюди можна ще покласти. Прикольно. Багато динаміків, багато фінтіпльонів. Є у нас електромеханічне стоянкове гальма, є у нас автохолд, є у нас кравел, то що я вам казала, з пониженої передачі по бездоріжжю їздити. Є у нас вибір режиму руху, можна обрати, все регулюється у нас на бортовому комп'ютері. <laughs> Також понижені передачі перемикаються такою штукою прикольною, так натискаєш, утаплюєш і вперед або назад. Блокування всяких диференціалів, антиблокувальна система, система стабілізації, система стабілізації з причепами. Є у нас підстаканники, також підлокітничок, тут написано Land Cruiser. Підлокітничок у нас шкіряний. Він у нас не такий, не дуже величенький, але написано Cool Box, і він у нас з кондиціонером. Типа холодильник, виходить. Холодильник, так і кажуть, правильно? Коротше, холодильник. І такий достатньо величенький. Мені подобається, що водія і пасажира відсторонює так багато місця. Знаєте, так трошки розкоші вам, трошечки багато місця вам тут прикольно. Дуже багато кнопок, здається, так все розбігається в тебе очі, але якщо будеш їздити, то воно все приловчиться, в принципі, будеш знати, де що знаходиться. Багато у нас тут підсвіток, є у нас навіть бардачок, і він такий двохрівневий, зверху можна класти, пластмасочка, і знизу. Прикольні у нас дефлектори, схожі на Dyson, як в C-HR новій, яку ми знімали, посилання буде в описі під цим відео, заходьте, дивіться. Тут є стримачі, можна так потриматися, прикольно. Багато дуже динаміків, багато дуже все так, ну, зручновато, мені подобається. Мені подобається, що це все незвичне. Давайте подивимося, що у нас там позаду. Позаду місця хоч діли на три машини. Є у нас підігрів і вентиляція задніх крайніх сидінь. Є у нас кондиціонер. <laughs> Третя зона клімат-контролю. Є у нас Type-C 2 роз'єма Type-C, а також 12-вольтна розетка. Вже все по-сучасному, по-современному. Тут щось можна поставити, так цікаво вони виконали, тверденьке. І у нас тут такий невеличкий екранчик. Є у нас Кармашки. Є у нас електросклопідйомники позаду, JBL написано, у нас тут динаміки, акустика прикольна, підстаканник, підпляшник, не підстаканник, підпляшник у нас в задніх дверях. Також тут все таке шкіряне, смачненьке, приємненьке, і тут також не буде вам нічого заважати. Є у нас ручка, пройом дверний у нас, він такий височенький, але не широченький. Хотілося б, може, ще отак шире. Ну, це ж все розраховано інженерами. Обдуви у нас в стелі <laughs> позаду і можна щось тримати. Кріплення для дитячих крісел Isofix. І як вони гарно це прикольно виконали, воно закривається. Прикольно. Отак воно лаконічно, красивенько виглядає. Ремені безпеки, є у нас підлокітник позаду. Зручнувато, але мені, знаєте, так дуже широко. Отак у мене все лежить, мені б хотілося б трошечки отак зручнувато. А так мене, от, ну мені не так, мені не зручнувато. Я 1,75 м, і в мене так дуже широко. Це для якихось таких широченьких, великих дам, <laughs> великих жіночок. Є у нас підстаканники два позаду, але вони не закриваються. Три підголовника, є дитячі замки, щоб ваші діти не побігали до школи. Заднє сидіння складається у нас 60 на 40. Ми також знімали, кстати, Corolla Cross. Зрозуміло, вона поменше, також вона була з салону з Toyota. Посилання буде в описі під цим відео, дивіться. Але вона також була там симпатична, я вам так скажу. Бо цей Land Cruiser, вибачте, і коштує немалих грошей, щоб це все тут встановити, влаштувати, все прикольно виміряти, виінженерувати. <laughs> Треба кошти. І вихід в багажне відділення. Спинки складаються 60 на 40, я вже вам сказала. Сидіти тут, в принципі, зручно, але позаду, коли машина ж для бездоріжжя, їздиш отак по бездоріжжю, і позаду тебе отак, знаєте, навіть якщо ти пристебнутий, хочеться якоїсь ще підтримочки, бо воно так тут все прямо. Ну, мені здається, це розраховано ще для того, щоб щось сюди може класти, я не знаю, таке м'якеньке, людей якихось непотрібних. <laughs> Але все можна покласти в багажник. Ну, цікаво, коротше, воно все так зроблено прикольно. Давайте вже що, будемо завершувати? І найголовніше – це Toyota. А Toyota, як справжня подруга, не підведе, не зламається в найголовніший момент і доїде куди треба. Але без одного мінуса не обійшлося. І якщо ти також помітив цей моментик, пиши в коментарях, цікаво, чи ми з тобою на одній хвилі. А якщо хочеш більше легких і простих оглядів від мене, то підписуйся, бо я вже на полюванні за новим гарним красунчиком, гаряченьким <laughs> пірожочком. А поки ми вам дякуємо за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько. Підписка, лайк і комент – це дуже важливо для мого каналу. І незабаром до вас повернусь. Поїхала дринькать далі. <laughs>